Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже смачну і легку закуску із смажених кабачків. Готується така закуска дуже легко, але вона справді незамінна влітку до будь-якої м'ясної страви. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Молоденький кабачок наріжте кружальцями товщиною приблизно шість міліметрів. Обмакніть кабачкові кружальця в борошно і обсмажте на сковорідці в олії з двох сторін до золотистого кольору. З обох боків злегка присоліть. Готові кабачки викладіть на паперові рушники, щоб прибрати зайву олію. Поки смажаться кабачки, помідор наріжте тоненькими кружальцями. Плавлений сирок поріжте на шматки, додайте до нього майонез і видавіть зубчик часнику. Можна також додати зелені і будь-яких спецій. Добре все розімніть виделкою. Залишилось тільки сформувати саму закуску. На кружечки кабачка покладіть по чайній ложці сирної маси, зверху покладіть кружальця помідора, потім знову сирна маса і кружальця кабачка. Зверху я ще додала трохи сирної маси і прикрасила листочком петрушки. Ось так дуже легко і швидко виходить смачна літня закуска. До будь-якої страви, на будь-яку вечерю, до шашлика просто ідеально. Спробуйте приготувати. Смачного!